Земельну ділянку під будинком Святого Лаврентія не передаватимуть в оренду громадській організації «Турбота та віра». Фракція «Рідний дім» у Чернігівській міській раді після свого засідання і обговорення порядку денного сорок третьої сесії прийняла рішення зняти з розгляду це питання і не передавати в оренду ділянку по вулиці Іллінській, тридцять вісім для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій.
У нас перед кожним засіданням сесії Чернігівської міської ради відбувається фракція, де ми розбираємо всі питання порядку денного. Так і відбувалося в понеділок. Відбулася фракція, де ми обговорили дане питання і прийшли до думку, ті, які там були, що, напевно, треба знімати це питання, оскільки громадська організація була створена другого січня двадцять третього року, а дарування їй відбулося тринадцятого січня двадцять третього року. То, на мою думку, це якраз і було створено під це.
За адресою вулиця Іллінська, тридцять вісім знаходиться будинок Святого Лаврентія. Громадську організацію, яка хоче взяти в оренду землю під цим будинком, очолює, згідно даних Опендабот, Федір Мандзюк, клірик Чернігівської єпархії Української православної церкви Московського патріархату. чотирнадцятого листопада під час засідання постійної комісії з питань освіти, медицини, соціального захисту, культури, молодіжної політики та спорту питання, яке стосується оренди цієї ділянки, зняли з розгляду.
Відбулися депутатські комісії, і одна з депутатських комісій зняла це питання.
Тобто під час засідання сесії дев'ятнадцятого листопада розгляд порядку денного відбуватиметься без цього питання.